Командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, який раніше очолював ОСУВ Хортиця, Андрія Гнатова, призначено заступником начальника Генштабу. За словами президента Володимира Зеленського, його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом. Власне, про ці кадрові зміни ми поговоримо з Миколою Маломужем, головою Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Миколо, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Як би ви охарактеризували ось такі кадрові ротації, які відбулися?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, сьогодні відбуваються надзвичайно важливі стратегічні бої на Сході і особливо в зоні е, бойової діяльності е, підрозділів і е, форматів Хортиця. Це надзвичайно е, стратегічні перспективи або зупинимо ворога і проведемо контратаки, або будемо поступово відступати е, те, що ворог сьогодні робить, захоплюючи нові сектори. От, е, ми маємо вже на протязі декількох місяців е, тактику нашу, це дійсно стримування ворога, нанесення великих вражень і е, особливо в живій силі техніці, щоденно це тисяча чотириста — тисяча вісімсот чоловік, але немає нової тактики ведення війни. Це те, що передбачало не тільки захист і знищення е, ресурсів ворога, але проведення нестандартних контратак, заходи з тилів, з флангів. Це часто якраз було актуально, наприклад, біля свій час біля Авдіївки, Вугледара, то і сьогодні ми говоримо біля уже е, ну, Покровська активно, де ворог заходить з різних боків. Він не штурмує часто в лоб укріпрайони, а якраз оточує, заходить, наприклад, з півдня і з півночі, як по, е, було по е, Времівському сьогодні, буквально населеному пункті, а вже тепер говоримо по е, Покровському, це широк, широкий масштабний формат наступу. Е, тут передбачалось якраз і нанесення ударів по цим кліщам з боків, тобто з флангів, як ми по військовому називаємо, з тилів, проведення спеціальних операцій якраз спецпідрозділами, це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, сили спеціальних операцій. От якраз Драпатий і показав е, такі методи в свій час на півдні нашої держави під час е, намагання прориватися ворога на Харківщині, де він задіяний був в оперативному порядку, в частині на Сході. Тому в даний момент, я думаю, що якраз великий бойовий досвід і нестандартність дій, і організація взаємодії між різними підрозділами, це зараз суперактивно е, обговорюється в плані покращення цих е, напрямків. Я думаю, що йому сьогодні буде поставлене основне завдання і організація оборони, але вже системним застосуванням сил засобів, які поступають е, в процесі е, нашого, ну, великого, так сказати, пакету з США, Німеччини, Франції, Великобританії, це посилення позицій і, зрозуміло, і задіяння підрозділів, про що ми говорив в новому стратегічному форматі. Це те, що е, дасть переваги і е, по знищенню ворога, а з іншого боку може приводити до контратак, а в перспективі можливо розгортання стратегічно наступальних операцій, що сьогодні дуже актуально, чого ворог не очікує. Тактика ворога – це затяжна війна, це просування на різних напрямках, пробивання окремих територій, спосіб виснаження, спосіб захоплення, як я говорю, населених пунктів з моделлю оточення. Оце на, на, треба дійсно розірвати. Але тут треба і широка взаємодія, можливо, переорієнтація частин, де вони об'єднують свої зусилля, тому що часто не було злагодження, а це приводило до на стиках особового підрозділу до проблем, тобто або не було захищені, або ворог використовував для контратак ці ситуації. Тому я думаю, що зараз актуальність тих, хто з командуючий, а особливо це ми маємо надію, буде Драпатий, проведе такі системні зміни і буде проводити активну і стратегічну, і тактичну роботу на лінії фронту, щоб буде покращувати наші позиції. А от уже переміщення інших на напрямки, наприклад, командуючий, це приводить до того, що тут уже використовується бойовий досвід, який був, може бути в плані організації військ, це вже на інших напрямках, на рівні, наприклад, Генштабу. Тому треба дивитися, які будуть наслідки, саме важливо. Но поки ротація, я думаю, актуальна, особливо пов'язана з тими проблемами, які є сьогодні на фронті, і те, що Путін сьогодні завдання ставить в цьому секторі, якраз відповідальності Хортиця, провести стратегічну наступальну операцію з метою захоплення всієї Донецької і Луганської області. І тут Драпатому буде завдання якраз зірвати такі плани і, можливо, провести свої вже операції з нанесенням колосальних ударів ворогу, ну і переведення вже не від оборони, а в окремих секторах, я думаю, до наступу. Це те, що дезорієнтує ворога. Один із варіантів був такий, наприклад, Курщина, де неочікувано ударили, ворог не е, був готовий, і, зрозуміло, ми просувалися довгий час і тримаємо до цього часу там лінію оборони.
Пане Миколо, ми, крім Курщини, ще можуть бути захоплені якісь нові ділянки там чи нові області на Росії, я маю на увазі, оскільки деякі ваші колеги, військові експерти, вони говорять про те, що можуть українці теж захопити ще Воронезьку область, Білгородську область, саме для того, щоб відтягнути ще більше російських сил і не дати їм захопити повністю Луганську, Донецьку області.
Ну, якраз і передбачалося, ми неодноразово навіть в ефірі говорили, ну, без розшифровки, зрозуміло, конкретних планів, що дійсно е, модель дії по Курщині повинна активно і не затягуючи примінятися по іншим областям. Це Брянщина, це Білгородщина, яка дійсно не захищена. Ми пам'ятаємо, як там заходили навіть е, російські ці угрупування, опозиційні фронти, і знаходилися там тижнями, і не було навіть оборони. Тому якраз провести такі удари вже військами, це дуже актуально. Це б розтягнуло на три напрямки сили і засоби ворога. Е, ми б могли там нищити ресурси ще більше, тому що там немає укріпрайонів. І саме головне, Четвертий напрямок, а може п'ятий, це міг би бути неочікуваний на території України по звільненню, там, де ворог не мав укріпрайонів сильних, це на лінії тисяча чотириста кілометрів, багато таких місць. Це може бути, наприклад, Херсонщина, Запорізька область, Кримщина. Тобто там, де дійсно ми могли б організувати ефективну операцію, вже саму головну, стратегічну, ударивши по трьом-чотирьом точкам на території Росії, можливо, відволікаючи ситуацію на Донбасі, наприклад, а в іншому місці це якраз розгортання стратегічно наступальної операції по звільненню. Це для ворога було дійсно неочікувано, але це грамотно підготовлено в таємниці, як зробили по Курщині, і це дає ефективний результат. Тому на часі це все. Я думаю, що і генерал якраз Драпатий, і сьогодні вже командуючий Сирський працюють над такими стратегічними питаннями. Тим більше командуючий Сирський неодноразово говорив, що ми готуємо такі операції, буквально крайній раз чотири дні назад сказав, що це буде не тільки один удар по Курщині, а й в інших секторах, де це ворогу не потрібно знати. Я думаю, що якщо дійсно ми зуміємо згенерувати сили засоби, тим більше ті озброєння і боєприпаси, які отримали, використаємо ефективно, можуть бути, е, ну просто прямо скажу, е, хороші результати в плані наших контратак і наступів в окремих секторах.
Угу. Пане Миколо, ви в своїй попередній відповіді згадували про допомогу від С Ш А, від європейських партнерів. Як ви вважаєте, чи ось ці кадрові ротації, які відбулися, це виключно внутрішньоукраїнські питання, чи це у тому числі іде в певному фарватері з вимогами нової команди Трампа, чи точніше проханнями, напевно, з приводу того, що керувати українською армією повинні люди, які, ну, мають, звичайно, досвід створювання ефективних боєздатних підрозділів з нуля, і найголовніше, вони стали символами змін і здатні повести людей за собою. Чи ні, Штати тут не мають жодного відношення, і це виключно абсолютно українське питання?
Ну, я маю контакти з командою Трампа, ще і старою командою, ще він коли був президентом, і новою вже. Формує якраз позицію підтримки України. Таких вимог кадрових ще на лінії бою немає. Вони ще не знають, хто є хто, але єдина позиція е, чітка, щоб ми дійсно мали більш сильну е, модель дій на фронті, щоб не просто Путін продавлював в окремих населених пунктах, а тоді ставив умови, а щоб ми якраз і на Курщині, де ми тримаємо позицію, це як привід для е, великих переговорів, і з іншого боку в інших місцях, і маючи переваги на окремих дільницях, а може проривній ситуації, це покращить позиції і Трампа, і команди, і наші позиції в переговорах про мир, про перспективи миру і саме головне умови. Тому ми тут кровно зацікавлені. Ми бачимо якраз, що політично, да, це важливий чинник, і американці будуть на це звертати увагу. Але вони поки не орієнтуються в тому, які розкладки серед командуючих, які ефективні дії. Їм саме головне результат. Чи це тисне Росія, і ми в деякій мірі е, да, е, знищуємо ворога колосально, але відступаємо по окремим напрямкам. Це окремий факт. А якщо ми міняємо стратегію, міняємо командуючих і наступаємо, це для американців буде хороший привід говорити з жорсткої сили з Путіним. Тим більше, поки потенційно, що не тільки команда Байдена надавала допомогу, а вони критикують, що це дуже мало, що можуть подати допомогу десятки до сотні разів більше і більш високоточну п'ятого-шостого покоління, яка повністю знецінить наступальні операції Росії і е, тим більше перетворить його, так сказати, наступи в втечу. А це дійсно за рахунок високоточної зброї, не поштучно, а сотнями, якщо це ракетні системи, і тисячами, якщо це артилерійські, дрони, е, касетні боєприпаси, міни, каби.
Угу.
Оце те, що дасть перевагу. Тому цей фактор має бути використаний як позиція сили, про що ми говоримо, наріз поряд з іншими політичними, оперативними, енергетичними по нафто, е, так сказати, продуктах можуть понизити ціну на газ. Це той пакет, який буде дозволяти е, активно працювати. А от якраз е, зміна команд чи зміна е, ситуації на фронті – це хороший конкретний фактор для всіх переговорних процесів і для України, і для США, і для інших учасників, які будуть вести переговори вже комплексно, тому що перспективи передбачаються в системі створення моделі безпеки, будуть задіяні не тільки США, Європа, Британія, але й Китай, Індія, Туреччина, а вони на це звертають дуже велику увагу.
Угу. Пане Миколо, я, власне, чому вас запитала в контексті е, команди Трампа, е, наших Збройних сил? Тому що ви точно так само, як і ми всі, спостерігали ось за ось цим скандалом, який виник буквально днями е, в контексті Міністерства оборони. Днями очільник відомства, відомства Рустем Умєров повідомив про рішення не продовжувати контракти з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою. Міністерство також вирішило відкликати двох представників держави з наглядової ради агенції, директора благодійного фонду «Повернись живим» Тараса Чмута і екс-заступника міністра оборони Юрія Джигіра. Давайте почуємо ці причини.
На жаль, за останні півроку замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів, злив інформації, піар бездіяльності та невиконання K P I підпорядкованим підприємством Міністерства оборони України. Закупівлі зброї, які повинні бути закритими під час воєнного стану та повномасштабної війни з Росією, чомусь перетворилися на Амазон, де кожен користувач інтернету може у реальному часі бачити, хто і що купує, в яких обсягах та у яких виробників. А масштаби цих закупівель, які були принаймні співмірними з піаром у ЗМІ, наші захисники на фронті так і не відчули.
У відповідь Безрукова заявила, що шокована заявою міністра про непродовження контракту, що, мовляв, наглядова рада ухвалила одноголосне рішення про її роботу на посаді ще рік. Вона також звинуватила міністра Умєрова у зґвалтуванні всіх реформ і відмовилася залишати свою посаду. Давайте почуємо.
Наглядова рада Агенції оборонних закупівель є правочинною навіть попри заяву міністра оборони про відкликання двох представників держави, які проявили незалежну позицію. У цих обставинах попереднє анонсування нібито нового керівника агенції є прямим проявом тиску на наглядову раду та спробою замінити незалежне корпоративне управління на ручний режим. І це безпрецедентне порушення усіх попередніх домовленостей між Міністерством оборони та громадянським суспільством і міжнародними партнерами, що, зокрема, фінансують виробництво української зброї в межах данської моделі.
Однак, за даними реєстру на сайті «ЮКонтрол», агенцію оборонних закупівель уже очолив Арсен Жумаділов, який також головує у директораті оборонних технологій. Тим часом у Раді закликають міністра оборони Рустема Умєрова піти у відставку. За словами голови антикорупційного комітету Анастасії Радіної, урядовець порушує закон, своїми рішеннями продовжує невиконані збройні контракти, не може спростити бюрократію погодження контрактів, ну і руйнує довіру країни до міністерства. Пане Миколо, як би ви прокоментували цей новий скандал? Бо особисто у мене виникає враження, що тут вже наразі або шах, або падішах. Тобто або е, таки Умєров піде у відставку, або таки е, ось е, буде звільнена, звільнена пані Безрукова, я не знаю, через судові якісь вже процеси, тому що там взагалі зараз незрозуміла ситуація з цими новими керівниками.
Е, ну, в першу чергу, прямо скажу, система оборонних закупівель дуже забюрократизована, корумпована в багатьох ситуаціях. І дезорганізація відчувається якраз навіть по цьому конкретному прикладу. Це самий негативний сценарій, який може бути в період війни. Щоб різні агенції, їх дві було, які між собою не погоджують позиції, зміна, так сказати, можливостей і форматів закупівель, наприклад, Укроборонпрому, Укрспецекспорт, передалось чомусь розвідці, прикордонникам, Міноборони. Тобто іде такий, знаєте, різний формат дій, який не сприяє ефективному, так сказати, забезпеченню військ Збройних сил, Збройних сил, якраз високоточною технікою, боєприпасами, і по лінії е, і Рахункової палати, і різних контрольних підрозділів е, результати мільярдних, підкреслюю, закупівель, яка не були поставлені зброї техніки ще при попередньому міністрі, при діючому міністрі, от е, мільярди доларів. Те, що дійсно повинно забезпечити було армію з перших днів. І закупівля за кордоном поряд з активною військовою допомогою, це один із факторів було посилення, особливо боєприпасами, коли в нас їх було великий дефіцит. Фактично зірвали. Я давно орієнтувався про те, і ми навіть орієнтувати президента і, відповідно, наші політичне всього керівництво, щоб на посади міністра, на посади відповідальності за закупівлю зброї були призначені висококласні професіонали, які мають досвід, і ті, які мають глибокий досвід в системі військово-технічного співробітництва і зарекомендували себе як чесні, некорумповані люди. А то ми почнемо цю мишину возню, прямо скажу. Хто як назначає, які наглядові ради, тому період війни повинні бути особистості, які виконують конкретні завдання на рівні міністра, на рівні уповноваженого органу по закупівлі, а не розказати, хто куди що передав, хто що піариться, хто розшифрувався, тим більше секрети видав, хто набрав хабарів на цьому, хто е, організував контракти, але віддав гроші посередникам за кордон, а получив нуль, або получив неякісні боєприпаси, міни, там, або інші системи. Це я вже про конкретні факти говорю. Отут оця модель, вона деструктивна. То я рахував би, що на посаду і міністра, і відповідно уповноваженого, я в першу чергу говорю як особисто, але й органу е, по закупівлі повинні бути прийти два професіонали, зняти ці проблеми з цими двома, там, трьома системами, які там є. От, і е, розпочати активну роботу, маючи досвід, маючи хороші зв'язки з партнерами на ринках військово-технічного співробітництва, можна організувати цю роботу дуже ефективно. Ми їх персонально знаємо, це наші колеги, які працювали багато років на цих напрямках. І Україна завжди була в десятці якраз країн світу по військово-технічному співробітництву. Величезний складний досвід, він набувається десятками років. Не за місяць, не за два, не за рахунок агенції або чогось. Це все, я скажу, ота е, формальні моменти. Період війни не треба гратися все, тому що це привело до величезних проблем на фронті, що привело і по боєприпасам, по озброєнню, по техніці, по неякісним мінометам, по іншим системам. Оце наслідок. А, а то все, так сказати, перестановка стільців. Туди, сюди, хто кого там образив, хто е, не так зробив, або наглядові ради. Я скажу, наглядові ради вони повинні бути, але сьогодні, коли є війна, військовий стан, повинен виконувати завдання конкретні організатори процесу, але перевірені. Контролювати є кому. Може контролювати Ес Бе У, супроводжувати кожен контракт, як раніше робила розвідка поза кордоном, контролювати ситуацію, ну і повноважені фінансові органи.
Угу.
Хватить, не треба грати всі ці системи.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Миколо, дуже влучно ви сказали, що дійсно все це можна зробити. Головне, щоб був професіоналізм і було щире бажання. Пане Миколо, я щиро вам вдячна, що ви долучилися до нашого ефіру, знайшли час, щоб відповісти на питання. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — десятому роках, генерал армії України, був разом на прямому зв'язку.